Минуло трохи більше року з моменту виходу Unihertz Tank, і ось в моїх руках вже Tank 3. Він достатньо багатогранний, хоча, звісно ж, недоліки в ньому є. А ще вам доведеться миритися з його вагою. А як інакше, якщо в смартфоні майже 24 тисячі мАч? Обов'язково підпишіться на канал прямо зараз, якщо подібні смартфони вам подобаються, бо в мене таких багато.
Привіт! Tank 3 мене дійсно здивував, і я вважаю, що основна заслуга у цьому процесора Dimensity 8200, тому що такої потужності в захищених смартфонах ми ще не бачили. Єдиний момент, який би я точно змінив у цьому смартфоні, це встановив би замість лазерного далекоміра проектор, який був в другому танку. Я думаю, що в такому випадку смартфон був би набагато цікавіший багатьом з нас.
Лазерний далекомір знаходиться на верхньому торці. Як у будь-якому схожому смартфоні, він вимірює відстані, площі, об'єми. Все це є у вбудованому додатку, доступ до якого нам дали відразу з декількох місць. Віджет на робочому столі, пунктик у випадаючій шторці меню і додаток в головному меню. А ще ж на програмовану кнопку можна поставити запуск. Щодо вимірів, не ідеально точно, і це зрозуміло, але дуже близько до ідеалу. Тож не знаю, як у професійних цілях, але в побутових більш ніж підходяща штука, яка працює на відстані до 40 метрів. Хоча, як на мене, проектор все ж був би сюди більш підходящим.
Щодо кнопочок, модулів, різних елементів на корпусі, у танка повний порядок, тому що тут їх вистачає. І зараз ми з вами поговоримо більш детально про величезний ліхтар на задній панелі, адже саме він став фірмовою фішкою лінійки Tank.
Так, різних модулів, органів керування на корпусі вистачає. Почнемо з задньої панелі. Задня панель у нас метал плюс гума, все за класикою. Позаду знаходяться 4 камери, інфрачервоні датчики підсвічування, а також спалах. Ну і, звичайно ж, величезний просто ліхтар. Давайте я вам його зараз і продемонструю. Щоб його активувати, заходимо в пункт такий от в меню, називається він Toolbox, і тут бачимо Camping Light. Ось цей додаток, який вбудований вже з заводу. Тут ми можемо поставити, щоб воно у нас так мигало, або робило SOS, або вибираємо із трьох рівнів яскравості, і якщо поставити максимальний, то ви дійсно побачите все на відстані метрів 10-15 дуже чітко. Також можна використовувати його в палатці, тому що це все-таки camping light. А якщо буде використовувати його в кімнаті, то одна кімната середнього розміру, квадратів 15, дуже добре буде освітлюватись. Тому я вважаю, що світла тут більш ніж вистачає. На торці зліва знаходяться у нас дві кнопки, які налаштовуються, а також кнопка регулювання гучності. Вони мають трохи зайвих звуків, вони металеві, корпус також металевий, ну самі розумієте. Кнопочка червона у нас зразу з заводу запрограмована на запуск ліхтарика на середній його потужності. І я вам скажу, що працює ця штука навіть коли смартфон заблокований. Це дуже зручно. На правому торці у нас кнопка блокування, тут же сканер відбитків пальців всередині вмонтований, ну і слот для сім-карт. Тут слот трьохкомпонентний, дві сімки і картка пам'яті окремо, оце так. Ну і зверху знаходиться у нас лазерний далекомір, а також інфрачервоний порт. Як бачите, Unihertz сюди напхали все, що можна.
Жаль, що, звичайно, проектор вони забрали. Ну і знизу мікрофон знаходиться і під заглушкою Type-C, ну і, звичайно ж, роз'єм для навушників, як в кожному танку. Товщина цього смартфону цілих 3 см. Це, напевно, зараз найтовщий захищений смартфон, який виробляється. Щодо його ваги, то я пропоную зараз разом з вами подивитися, але цифра тут просто шалена. Я думаю, ви будете точно в шоці. Кладемо на ваги 668 грамів. Це дуже багато.
За моїми підрахунками, цей огляд міг би в мене займати приблизно 20 хвилин, а я вважаю, що це трошки забагато, тому вирішив розбити цей огляд на дві частини. Обов'язково подивіться другу. В другій частині я більш детально розповім про досвід використання Tank 3, розкажу про його реальну автономність, а також покажу приклади в іграх і трошки ще поговоримо про процесор. І про деякі проблемки, які я також знайшов незрозуміло чому. Тож обов'язково підпишіться на канал і подивіться другу частину.
Отже, процесор Dimensity 8200 – це родзинка смартфону. 4-нанометровий техпроцес, 3100 МГц частота, 900 тисяч балів в Antutu. Це дійсно чудова платформа для сучасного смартфону, і мені вона дуже зайшла. Так, потужності смартфону дійсно вистачає, та й тротлінг тут по факту просто відсутній. Дивіться, ось 30-хвилинний стрес-тест, що показує. Смартфон практично не втрачає своїх робочих частот, це дуже круто. Antutu я проганяв лише один раз, в мене показало майже 894 тисячі балів, але знаю, що цей процесор взагалі-то показує 900 тисяч балів. Це немало, повірте, і серед сучасних захищених смартфонів зараз це лідер. Що мене досить сильно вразило, так це ось цей от блок для зарядки 120 Вт. Я вперше маю справу з такою швидкою зарядкою, і щоб ви розуміли, акумулятор в смартфоні 23 тисячі 800 з чимось міліампер годин. Цей смартфон зарядився за 30 хвилин із 20% до 73% за півгодини. Потім треба було ще півгодини, щоб дійти до 92%, тобто за годину із 20 до 92. Коротше кажучи, години вам вистачить на те, щоб підзарядити ваш смартфон. По-моєму, круто, з таким-то акумулятором. Звичайно ж, по системі питань немає. 16 ГБ оперативки, 512 пам'ять, 13-й Android і смартфон дійсно шустро працює на процесорі Dimensity 8200. Швидкість просто вражаюча. От дійсно, порівнюючи його з якимось флагманом, наприклад, тим смартфоном, яким я користуюсь особисто, це Samsung S23+, я практично не відчуваю ніякої різниці в швидкості роботи. Все абсолютно так само працює, і це стосується і додатків, і ігор. Також в Unihertz є деякі програмні фішки. Давайте зайдемо в меню, зайдемо от в оцей от пунктик. Що ми тут бачимо? Найцікавіше, як на мене, це Call Recorder. В цьому смартфоні є запис дзвінків, можна поставити навіть автозапис при кожному дзвінку. І ще найбільше, що мені сподобалось і вам сподобається, це те, що смартфон не повідомляє ні вам в слухавку, ні вашому співрозмовнику, що почався запис. Просто тиша. Нажали і запис пішов. Оце круто.
І продовжуючи тему автономності, батарейка велика, а що ж у нас по реальних характеристиках відтворення відео з YouTube? В мене вийшло 35 годин відтворення відео. Показник просто суперовий, враховуючи величезний дисплей, враховуючи сучасний процесор, мені все подобається. Щодо звуку, динамік у нас тут один, і грає він, я вам скажу, на 8 із 10. Звук дуже приємний, як на мене, і я пропоную вам його послухати. Ну і звичайно, я багато говорю вам про продуктивність цього смартфону, було б дивно не показати вам приклад гри. Перед вами Asphalt 9, максимальне налаштування графіки, і я скажу, що такого зображення, такої плавності зображення я не бачив на жодному захищеному смартфоні, на жодному. Тут все плавно, тут якщо у вас якісь там ефекти, щось там врізаєтесь кудись, нічого не підторможує, не підтуплює взагалі. Тобто грати максимально комфортно. Плавність тут відчувається, грати вам буде дуже приємно. А більш детальніше про те, як смартфон грає в ігри і не тільки, у другій частині огляду.
Дисплей. Нарешті тут 120 Гц. Нарешті ніякої желейності навіть при використанні на вулиці. Та й в цілому яскравість тут ого-го яка. Невеликий мінус в дисплеї все ж присутній і стосується він не надто чіткого сенсорного шару. Проте далеко не всі це помітять і далеко не у всіх додатках, тож я вважаю, це просто така конструктивна особливість цього апарату.
Десь на просторах YouTube я побачив відеоогляд цього смартфону, де казали, що тут проблемний трошки тач. Я подивився, як це в мене працює, і хочу вам сказати, що великих проблем по тачу немає. Так, ось, наприклад, коли ви яскравість зменшуєте, бачите, вона сама поплила вгору. Але я не знаю, чи це особливість цього тача на цих смартфонах, чи це може так задумано, коли ви щось там тянете і тримаєте, може вона сама хоче поставитись на максимальний рівень. Я не знаю насправді, як це працює, і не буду говорити вам, тому що не знаю. Але по факту проблем з тачем під час користування взагалі немає. Тач чутливий, користуватись смартфоном зручно, нічого не підтуплює, смартфон відразу розуміє, куди саме ви натискаєте. З цим проблем взагалі ніяких немає. Щодо дисплею в цілому, майже 6,8 дюймів в нього діагональ, в нього просто шикарнючі кути огляду і максимальна яскравість, якої вам точно буде вистачати в самі яскраві дні літні. Тут у нас, звісно ж, 120 Гц. Це перший танк із 120 Гц дисплеєм. На жаль, тут немає налаштувань передачі кольору, насиченості, але і сам по собі дисплей, якщо ви придивитесь, кольори тут дуже живі, дуже симпатичні. Тут більша насиченість ставить, мабуть, немає сенсу. До того ж, ви можете вибрати 120 Гц або 90, якщо хочете трошечки буквально зекономити ваш акумулятор. Ну, але рекомендую, звичайно ж, 120. 120 – це кайф.
Що сподобалось, те, що цей смартфон, в нього немає якоїсь желейності при користуванні в температурних умовах близько 0 градусів по Цельсію. Недавно я знімав F150 B2 Ultra, там прям видно було, як шлейф тягнувся за ярличками. Тут такого немає. Тобто по дисплею мені все дійсно тут подобається. І передача кольору, і 120 Гц. А те, що у нас тут є начебто проблемний тач, ну чесно, я цих проблем не помічаю. Користуватися смартфоном можна як будь-яким іншим.
Tank 3 отримав основну камеру 200 мегапікселів. І що ж це означає? Для багатьох не дуже посвячених в тему користувачів це просто шок. Це думка про те, що айфони з їх 48 мегапіксельними камерами і поруч не стояли. Але ж це трошки не так. Це не перший захищений смартфон з такою камерою, і поки що те, що я бачив на власні очі, суцільне розчарування. Скажу в рифмованій формі: Unihertz Tank 3 – крутий смартфон, але це поки що не Blackview і тим більше не Ulefone.
А що у нас камера? Основна камера у нас на 200 мегапікселів, як ви вже знаєте. Щоб зайти в цей режим, заходимо в Super Resolution. Ось тут у нас і буде 200 мегапікселів. Спершу цей пункт у нас був в режимі більше, ось тут, але ви можете нажати кнопочку Edit і перетягнути ті режими, якими ви користуєтесь частіше за все, в основне меню. Дуже зручно. Наприклад, портретний режим мені тут не потрібен, я його перетягнув, підтвердив, і він тепер буде тут. А в основному меню буде просто фото, відео, ну і Super Resolution. Зручно. Хочеться відмітити ширококутну камеру, яка знімає в роздільній здатності 12 мегапікселів, і якщо ви бачите ось цю от фіолетову таку трошки фіолетовий відтінок при перемиканні з камери на камеру, так, це присутнє. Але це не брак телефону, це не глюк телефону, це просто його особливість. І коли ви, наприклад, будете знімати відео в тому ж самому широкому куті, у вас не буде можливості під час зйомки перейти в звичайну камеру, як це можна на будь-яких інших айфонах, там Samsung і так далі. Тут такого немає, тому не хвилюйтесь, оця от фіолетова картинка, вона не буде у вас на відео ну ніяк. Єдине, що хочу сказати, немає сенсу от з цього модулю, який дає нам 3,5x зум. По-перше, ви бачите його можливість до автофокусу, він дуже повільний, і так вам не здалося, картинка трошки зеленкувата. Тобто цей модуль мені взагалі не подобається, він тут просто не потрібен. Втулили, аби був. А от що стосується налаштувань відео, то тут є електронна стабілізація і можливість писати 4К. Електронна стабілізація працює так собі, середня, можна було б і краще. Юліфони, мені здається, в цьому в плані трошечки все-таки на голову вище, навіть не трошечки, а на голову. Фронтальна камера, до речі, тут досить непогана. І якщо ми зайдемо в налаштування, то нам виробник навіть дав можливість знімати в форматі RAW. Хто не знає, тому це і не потрібно, ну а хто знає, RAW формат тут присутній. Але чомусь на звичайній камері RAW формату ви не знайдете, оце максимально дивно. Нічна зйомка. Звичайно, вона тут також присутня. Приклади фото і відео в нічній зйомці я вам також покажу. Інфраред називається. Заходимо сюди і ось тут вибираєте фото чи відео.
Ви можете керувати вашою інфрачервоною підсвіткою, зараз вона вимкнена, бачите, просто монохромне фото буде. Потім вмикаєте, і це вже в нас іде фото, яке і відео буде в повній темряві. Давайте дивитись приклади фото і відео, і вам все стане зрозуміло. Але 200 мегапікселів хоч тут і є, працюють вони так собі. Зображення не досить чітке.
Так, танк третій. Зараз я вам, до речі, покажу Blackview, який я розбивав на краш-тесті. Ось він стоїть. Пишіть, кому треба. Жартую, не пишіть. Хай лежить. Ну і дивимось стабілізацію і все інше, як завжди. Трохи якийсь такий пересвіт, начебто незрозумілий. Так, до речі, широкий кут. Ця штука також вміє широкий кут писати відео. Подивимось, як тут стабілізація. Ну і, звичайно ж, перевіримо, як відео знімає танк 3 в повній темряві. Нічна зйомка, якщо ви помітили. Бачите, фокус трошки скаче, незрозуміло чому. Ну, але в цілому нормально. Ось так от він приблизно знімає. Те, що я бачу на екрані, то мені наче як доволі чітко. Більш-менш, як для нічної зйомки. Картинка, ну прям шикарно. Не знаю, як це буде на комп'ютері. Ну, але бачите, ось так оце виглядає вживу. Нічна зйомка.
На сьогодні це все про Unihertz Tank 3. Дивіться у другій частині більш детальніше про продуктивність і мої відчуття після довгого періоду використання даного апарату. Підпишіться на канал і не пропустіть відео. Мушу признатись, як другий, так і третій танки мені подобаються. Єдине, що я б трошки, звичайно, підтягнув їх камеру. А так, вони рухаються в правильному напрямку. Я пам'ятаю, як декілька років назад з'явився F150 R2022.
Тоді я думав, що цей бренд дійсно переверне ринок захищених смартфонів, але коли вони почали випускати пластикові і скляні задні поверхні в своїх броніках, ну це просто смішно. А от зараз Unihertz роблять дуже цікаві речі, я вам скажу, і вони йдуть якраз таки, як на мене, до гори. Тож підписуйтесь на канал і будемо на зв'язку. Бувайте!